На Черкащині активно реалізовують соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича. Про хід цієї роботи посадовцям та журналістам звітував заступник голови Черкаської обласної адміністрації Олексій Головко. За приклад взяв свою малу батьківщину – Чорнобаївщину.
Чорнобаївський край має цікаву і давню історію. Він був заселений ще у сиву давнину і, скажімо, у десятому, в одинадцятому столітті у гирлі, а також на березі річки Сули стояли міста фортеці Київської Русі, такі як Воїнь, Желді, Кизівер, Римів. Це був передній край оборони Переяславського князівства від кочівників. У тисяча сто шістнадцятому році вперше в Іпатівському літописі згадувалося місто Желді, це теперішнє село Жовнино, яке засновано Переяславським князем Ярополком, а ви знаєте, що Ярополк – це син Володимира Мономаха. У часи національно-визвольної війни українського народу під приводом Богдана Хмельницького з тисяча шістсот сорок восьмого року також діяв Іркліївський полк. Мешканці краю пережили, як і всі інші жителі, революцію, насильницьку колективізацію та розкуркулення. Найміцніші хліборобські родини були виселені, знесені хутори, репресії, а також голодомор. Розвитку потім набув уже колгоспний рух, і багата чорнобаївська земля давала високі врожаї.
Духовну та історичну спадщину на Чорнобаївщині дбайливо бережуть, але дбають і про сьогодення. Район із року в рік впевнено тримає провідні позиції в області з виробництва сільськогосподарської продукції. Велику увагу тут приділяють розвитку освіти, культури, охорони здоров'я тощо. Чорнобаївщина стала прикладом для інших районів у сфері побудови соціальної відповідальності та налагодження тісної співпраці між органами місцевого самоврядування та місцевими сільгосппідприємствами.
Це із Чорнобаївського району на всю область поширився позитивний досвід укладання соціальних угод між сільгоспвиробниками і сільськими радами. Завдяки їх виконанню на розвиток соціальної сфери населених пунктів в області вдалося залучити майже тридцять два мільйони гривень у минулому році. І ви знаєте, що середній розмір коштів за минулий рік в області становив з одного гектара ріллі сорок дві гривні, тоді як у Чорнобаївському районі цей показник становив двісті шістнадцять гривень з кожного гектара.
На перше вересня укладено угоди на соціальне партнерство між сільгосппідприємствами і сільськими радами уже в цьому році на суму вісімдесят два мільйони. І середній розмір з одного гектара складає сто дві гривні. Звичайно, що найбільше він в Чорнобаївському районі, але і в Шполянському сто тридцять два, Черкаському сто двадцять сім і ряді інших районів цей показник більший, ніж середній по області. Ви знаєте, що постановою Кабміну нинішнього року підвищено оціночну вартість землі, і як наслідок зросла і вартість оренди земельних паїв. Їх власники, тобто селяни, отримують додаткові кошти, загальна сума яких в цілому по області збільшиться в цьому році на сто шістдесят п'ять мільйонів. Це в порівнянні до минулого року. І вона буде становити в цьому році більше сімсот мільйонів гривень.
На поліпшення життя селян спрямовані обласна програма «Будуємо нову Черкащину» та відповідна районна. Серед іншого велику увагу посадовці приділяють газифікації, укладанню доріг та освітленню вулиць.
Питання газифікації Чорнобаївського району знаходиться на контролі, і я цим питанням займався, коли ще працював на посаді голови Чорнобаївської районної державної адміністрації. Зараз продовжую разом з колегами займатися цим питанням. Район газифікований на сімдесят п'ять відсотків до цього часу. Великих шість населених пунктів не мають газу. І дякуючи нашим, мабуть, спільним зусиллям, газифікація району розпочнеться із понеділка. Продовження газифікації, верніше так, розпочнеться з понеділка. Є підписаний договір між УКСом і «Нафтогаз України». тридцять п'ять кілометрів газопроводу, вартість двадцять два мільйони. Прийшли кошти, вони знаходяться зараз в УКСі. Тільки перед вами у мене була нарада із представниками тих організацій, які будуть вести будівництво цього газопроводу, і з нашим УКСом. І домовилися про те, що із понеділка розпочинається, або вірніше продовжується газифікація Чорнобаївського району і розпочинається будівництво газопроводу до шести населених пунктів, які до цього часу ще не є газифікованими. Тобто ті питання, які обіцяє влада, ті питання, які обіцяли ми на місці, ми виконуємо. Тобто це, що стосується газифікації. Те, що стосується доріг. У Чорнобаївському районі, я думаю, що Олександр Володимирович буде ще про це говорити, але є такі напрямки, які е, мають незадовільне покриття доріг. Е, таких напрямків було у нас три. Е, це Чорнобай-Лящівка, це Чорнобай-Тарасівка Нове життя і це Чорнобай-Старий Каврай Ленінське, які мали саме гірше дорожнє покриття. Е, знову ж таки, консолідовані зусилля в цьому напрямку дали позитивний результат. Ми відкрили дорогу, відремонтовану, я вам скажу, що тридцять п'ять кілометрів відремонтованої дороги від Чорнобая до Лящівки. Це хороше покриття, де відбувся ямковий ремонт, де відбулося Повністю заміна дорожнього покриття, і на сьогоднішній день, мені здається, що покриття відповідає тим вимогам, які повинні бути. Приступили після цього до дороги Чорнобай-Тарасівка Нове життя. Знову ж таки, спільними зусиллями це влада і бізнес, це обласні і районні бюджети і сільхозпідприємства. І залишиться ще один напрямок, це старий, старий Каврай і Ленінський, але я думаю, що в цьому році ми його не встигнемо зробити, і це завдання перейде на наступний рік.
Чорнобаївщина також є лідером у напрямку соціального захисту. Про це розповів присутній на заході начальник головного управління праці і соціального захисту населення обласної державної адміністрації Михайло Скляров.
Повністю забезпечиться на сто відсотків виплата всіх соціальних спрямувань, жодної заборгованості в районі немає, все це працює як часовий механізм. Але хочу звернути особливу увагу на роботу влади, особливо коли започаткував свій час Олексій Іванович розбудову соціальної сфери. На території району знаходяться два інтернатних заклади, і територіальний центр, і два стаціонарних відділення. Хочу сказати, що вони, кожен підрозділ сьогодні є одним із кращих на території області. І це дійсно так, без абсолютної приукраси. Ну, коротко, якщо можна, характеризую, наприклад, Чехівський інтернатний заклад. По цих двох інтернатних закладах створена програма щодо забезпечення екологічно чистої продукції. І от Олексій Іванович, працюючи головою районної державної адміністрації, організував виділення земельних ділянок для вирощування сільськогосподарської продукції, надав практично безоплатно на сорок дев'ять років, сприяв наданню в оренду землі на сорок дев'ять років. Що маємо в розрізі кожного інтернатного закладу? В цьому році Чехівський інтернатний заклад посадили у межах одної тисячі триста кущів смородини і посаджено триста п'ятдесят фруктових дерев. В цьому році вирощено плодовочевої продукції і перероблено по цьому ж Чехівському інтернатному закладу тринадцять тонн консервованої і засоленої плодовочевої продукції. Цей інтернатний заклад забезпечений м'ясо, м'ясом і м'ясопродуктами на сто відсотків, а молоком і молокопродуктами забезпечений на сто сімдесят шість відсотків. Забезпечення хлібом і хлібопродуктами складає сьогодні сто відсотків. Таким чином, підопічні, які перебувають у цьому нашому інтернатному закладі, майже, скажімо так, повністю забезпечені всією тією продукцією, яка вирощується на цих ділянках.
Про реалізацію програми президента Віктора Януковича «Україна для людей» на місцевому рівні присутнім звітував перший заступник голови Чорнобаївської райдержадміністрації Олександр Тарасенко. Її виконання дозволяє успішно працювати державним та приватним підприємствам на території району.
На території Чорнобаївського району працює двадцять сім сільськогосподарських підприємств та понад сімдесят фермерських і приватних господарств, що працюють в аграрному секторі. Галузь тваринництва нараховує на сьогодні тридцять чотири з половиною тисячі голів В Р Х, в тім числі корів дванадцять тисяч триста голів та тридцять вісім тисяч голів свиней. В різних сферах діяльності в районі зайнято близько одинадцяти тисяч чоловік, з них в сільському господарстві чотири з половиною тисячі працюючих, або це сорок чотири відсотки від загальної кількості. На сьогодні це перший показник в області. У дві тисячі одинадцятому році на двадцять вісім відсотків зріс обсяг валової продукції в агропромисловому комплексі. Попри песимізм наших опонентів, і цього року рослинницька галузь демонструє добрі показники. Валовий збір ранніх зернових на вісім тисяч тонн більше, ніж в тому році. Виробництво молока в нинішньому році збільшилося також на двадцять три відсотки проти відповідного періоду минулого року, що дорівнює на сьогоднішній день п'ятдесят тисяч тонн молока. М'ясо збільшилося на дев'ять відсотків, що складає п'ять цілих сім десятих тисяч тонни. Активно ми на сьогодні реалізуємо рішення уряду щодо підтримки тваринницької галузі. десять родин у Чорнобаївському районі безкоштовно отримали нетелів. Тільки за червень-серпень цього року двісті сімдесят дев'ять наших земляків е, нараховано майже двісті десять, двісті десять тисяч гривень дотації за вирощування молодняка В Р Х в особистих селянських господарствах. дванадцять громадян скористалися програмою відшкодування коштів на придбання доїльних апаратів на загальну суму більше сорока п'яти тисяч гривень. Впродовж двох з половиною років в економіку району залучено більше двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень інвестицій, наполовину з яких придбано нову техніку та обладнання, зокрема чотириста п'ятнадцять одиниць сучасної сільськогосподарської техніки.
За останні два роки на Чорнобаївщині створено з півтори тисячі робочих місць. При цьому середня зарплата у районі становить дві тисячі п'ятнадцять гривень. Заборгованість із виплати заробітної плати на сьогодні відсутня, стверджує Олександр Тарасенко.
Почалося відновлення індивідуального житлового будівництва на селі. Торік введено в експлуатацію дев'ятнадцять житлових будинків площею дві тисячі квадратних метрів, з яких п'ятнадцять будинків в сільській місцевості. В цьому році чотири житлових будинки площею один і два тисячі квадратних метрів. На початку дві тисячі одинадцятого року введено в експлуатацію підвідний газопровід середнього тиску до села Жовтнева та газопостачання по селу.
Відновлено на сьогодні триста п'ятдесят дев'ять кілометрів сільських мереж вуличного освітлення.
Чорнобаївщина – приклад іншим регіонам області в плані розвитку та підтримки гуманітарної сфери. Це стосується медицини, спорту та освіти.
Як не важко утримувати цю сферу, але жоден заклад освіти, охорони здоров'я, заклад культури впродовж останніх років не був скорочений. За ці два з половиною роки робота проводилася з тим, щоб замінити вікна на склопакети, а таких вікон було замінено більше п'ятисот, зробити все можливе, щоб наші котельні, ну, скажімо так, зберігали той нормальний температурний режим у закладах освіти, і тому було зроблено все можливе, щоб замінити котли у п'яти котельнях, провести капітальні ремонти чотирьох теплотрас, трьох опалювальних систем. Я думаю, що ну, найбільшим таким напрацюванням, яке, можливо, треба було вже давно зробити, це те, що ще в дві тисячі десятому році ми вирішили питання і в кожному навчальному закладі забезпечили внутрішніми санітарними вузлами, внутрішніми туалетами. На сьогодні в нас немає цієї проблеми. Ми її розв'язали ще у дві тисячі десятому році, і хочу сказати, що це було зініційовано якраз головою районної державної адміністрації Олексієм Івановичем Головком. Зараз ми приступили до того, що почали капітально ремонтувати наші харчоблоки, почали капітально ремонтувати наші спортивні зали. І тут говорилося про те, що велика підтримка є сільськогосподарських підприємств. Саме завдяки цій підтримці нам вдається зреалізовувати цю проблему, тому що це дійсно великі кошти для того, щоб відремонтувати ці приміщення.
Сьогодні Чорнобаївщина – успішний та процвітаючий край. Але, констатують посадовці, певні проблеми все ж є. Основними з них є брак інвестиційних програм, зайнятість населення та ремонт сільських доріг. Та крок за кроком владці спрямовують свої зусилля на підвищення економічного потенціалу району та покращення добробуту кожного жителя.